Вітаю у хатніх хащах! Сьогодні до мене завітала Оля, і ми робитимемо кокедами. Для цього беру ґрунт, ґрунт саме такий, як любить рослинка, яка буде рости в кокедамі, і додаю туди глину. Будь-яку косметичну, в мене йде чорна. Глини додаю приблизно 10% від загального об'єму ґрунту, цього буде достатньо для того, щоб ліпилася куля. І гарно зволожуємо. Зволожуємо так, щоб можна було зліпити кулю. Не надто щільну, звісно, вона буде трішки розсипатися потім, але маємо зліпити. Перемішуємо. Далі робимо гніздечка з кокосового волокна. Його брати не обов'язково, але мені так значно зручніше. Кокосове волокно гарно тримає ґрунт всередині кулі, і я не знаю, мені це якось так акуратніше, естетичніше. Таке враження, наче рослинці так комфортніше. Робимо гніздечка. Для кокедам я сьогодні візьму красулу, я обрізала своє дерево і залишились такі гілочки, я їх підсушила, тепер можна їх висаджувати. Все, ліпимо гарну кулю.
Сніжечку.
Так.
Зараз в когось кидатимеш.
Нічого, ми помиємо. Ліпи. Ліпи.
О, то щастя для дитини можна робити такі ці. О, у мене, знаєш, як сукуленти класно проростають? Я їх замотую в пакет. Пускають коріння, і тоді можна садити, типу в темноті.
Все, поміщаємо кульку в гніздечко, руки згодом помиємо. І, до речі, якщо рослина має коріння, ми кульку ділимо на дві частини, поміщаємо між ними коріння і з'єднуємо знову. Все, і так рослина буде рости в цій кокедамі і розвивати своє коріння.
Ушка не падать.
Давай, міцно, міцно. З досвідом буде легше ліпити кульки, як котлетки.
А де ти мох береш?
В лісі.
В ліс?
Я мох беру в лісі, ходимо або з дітьми, або з чоловіком, запасаємось, зрізаємо так плястерочками. Дома я його висушую, чищу, обробляю фунгіцидами, інсектицидами, щоб не було там всяких мошок, букашок, комашок. Далі кокедаму потрібно закріпити, обв'язати. Обв'язуємо цю заготовочку кокедами шнурком або нитками. Колір не має значення, це все одно буде всередині кокедами. Зверху ще буде шар моху зеленого. Зручно так от покласти знову в мисочку, зробити один вузлик, щоб закріпити нитку або шнурок на кокедамі. І далі зараз ось так. А далі обмотку робимо навколо в різних напрямках і надаємо вже кокедамі так форму кулі, намагаємось. Трішечки можна ущільнювати її руками. І зав'язуємо на вузлик. Все тут нічого складного. Ти собі не поспішай. Насправді, коли вже набиваєш руку, ця робота виготовлення оцих кокедам, вона така стає мені медитативна. Я прям собі кручу, кручу, <laughs> і воно таке заспокоює.
От я це собі думала почати вишивати.
Я вишивати також люблю, до речі, у мене є багато вишивок. Я взагалі люблю такі різні медитативні роботи.
Ого, так. Хочу. І в мене якісь таке.
Зав'яжи, дивись, зав'яжи. Давай я тобі потримаю. Отут зав'яжи просто, щоб воно трималося отут. Трошки можеш стягнути якось там, щоб воно там не злазило. Все, вузлик зроби і далі знову. Можна затягувати так щільніше, щоб кулька була трішки твердішою. Все, обмотуємо, обмотуємо, обмотуємо.
Насправді це потім буде <laughs> набагато швидше. І зав'язуємо вузлик. Ну, все, це вже красиво виглядає. Кулька міцна. І приступаємо до моху. Так само <clears throat> вистеляємо плястерочки моху зеленого в тарілочки, забираємо там, якщо якісь ще рослинні залишки залишились, можна їх прибрати. Можуть бути кусочки більші, менші, більшими, звісно, зручніше. Знову робимо гніздечко. Можна побільше взяти. Трішечки ущільнити потрібно. Все, вкладаємо кокедамку в гніздечко з моху, зверху накриваємо кусочками. Ну, тобто потрібно просто сформувати оцей зовнішній шар моху, який ми потім будемо закріпляти волосінню на кокедамі. Зеленим красивим зовні, решта всередині. Ну, це також не складно. Можна, до речі, сфагнум використовувати. Мені подобається такий лісовий мох, як він виглядає. Він на кокедамі потім так гарно підсихає. Або, якщо там така рослинка, яка потребує вологи, то він живе там разом з нею. Все, тепер потрібно буде зараз ще трішки. І будемо обмотувати волосінням. Волосіння також зав'язуємо на кокедамі на вузлик, щоб було зручно обмотувати. Ну, воно таке трішки незручне в роботі, але також можна прилаштуватись. Зав'язуємо. І все, далі от пішла обмотка. Волосіння вже даємо більше, ніж шнурка, його там не видно. А обмотати треба так щільно, щоб кокедамка потім, коли ми будемо її напувати, щоб вона не розвалилась, щоб вона була такою зручною кулею в руці.
Якщо потрібно, бачимо десь там таке місце, де моху мало, просто беремо кусочок, підкладаємо і далі волосінням примотуємо його на місце. Стараємось зробити так максимально однорідну, естетичну кокедамку. Все, і зав'язуємо знову волосіння на вузлик, можна декілька вузликів, щоб було міцніше. Чи я його примотала, його зазвичай виставляю сюди. Тут я забула, де він є. Ці природні матеріали, вони навіть так самі по собі на столі мають гарний вигляд, правда? <laughs> Далі все, після обмотки ми зав'язуємо. Оля мені допомагає затягнути вузлик. Зав'язуємо волосіння міцно-міцно і кінчики потім потрібно заховати. Все. Далі обрізаємо все зайве, підчищаємо, ущільнюємо. Все, тепер Оля. Потрібно наживити, як я це робила, волосіння, закріпити його таким вузликом на кокедамі і будемо обмотувати. Волосіння, воно таке вредне спочатку, коли тільки починаєш з ним працювати, тікає з рук, тікає з кокедами, потрібно прилаштуватись. Іноді можна скористатись чиєюсь допомогою. Все, зав'язали. І далі Оля обмотує, обмотує щільно-щільно. Волосіння не шкодуємо. До речі, потім ця рослинка, звісно, потребуватиме пересадки колись, як і будь-яка рослина, яка росте в кашпо. Ми її просто зрізаємо, це волосіння, і можна посадити одразу з цим мохом в кашпо, або розібрати і посадити в ґрунт. Не проблема.
Волосіння на кокедаму даємо стільки, скільки знадобиться, щоб вона стала щільна і пружня, щоб можна було її підкинути в руці, і вона при цьому не розвалилася. До речі, я роблю ще такі кулі просто з моху, без рослинки, і також їх підвішую. Це гарно виглядає, як іграшка на ялинку піде. Все вже наче щільно. Тепер потрібно знову ж таки зав'язати волосіння на кокедамі. Бажано міцніше. Або петелькою, або знаходимо оцей от кінець волосіння, який був на початку, і зав'язуємо міцний вузлик. Ось така краса. Все, ми можемо її поставити на підвіконня, можемо підвісити рослинкою вниз або рослинкою догори. Красулу можна по-різному, <laughs> їй все підійде. Або ставимо в підвіс. Ось у нас є готовий підвіс. Згодом покажу, як його робити, якщо потрібно. Все, і насолоджуємось красою. Буду тішитись вашим вподобайкам, наче посмішкам. Підписуйтесь.